Колишній чемпіон світу Амір Хан прокоментував можливе повернення на ринг легендарного українського боксера Володимира Кличка. Ми всі чудово розуміємо, що Кличко більше не той боксер, яким був декілька років тому. Він старіє і не повинен виходити в ринг з Ф'юрі. Це небезпечний бій для українця, але остаточне рішення все одно ухвалить він сам. Якщо Володимир вважає, що має оптимальну форму для зустрічі з Тайсоном Ф'юрі, то це справедливо, оскільки перший бій цих спортсменів був дуже близьким. Мені здається, що Ф'юрі надто сильний, молодий та активний для українця. Володимир Кличко – великий боксер і зробив багато речей для боксу, проте вік та активність відіграють занадто велику роль, підсумував Хан.
Audio Jungle.